Коли християни, маючи наслідство неба, починають займатися якимись вполне інтересними ділами, но вони по своїй суті менші, чим ото небесноє, то іменно так поступають і християни, котрі, коли вже увиділи, што сей мір нічого серйозного не має і не обіцяє будущого, а вічне життя в Господа, то такі люди стають християнами, і сьогосвітні безбожники і гонителі ніяк не можуть порозуміти. Мы сьогодні відкриваєме інтернет, читаєме безбожників і журналістів, вони всі пишуть: «Ну почому люди до церкви канонічної йдуть? Но ведь мы їм предлагаєме такоє інтересноє, такоє туристськоє, такоє інтересноє, а розхваленоє». А люди не йдуть. Да не йдуть люди в колодязь без воды. Да не йдуть люди заведомо у темноту. Люди йдуть к світлови. Люди йдуть до благодати Божої. І хто вкусив благодати Божої, уже не міняє свою релігію, як мы, жителі Закарпаття, 1150 років православні. І сьогодні і в апостола Павла мы читаєме, каже Павел: «Я ревную за вас, діти мої, ревностю Божою, бо я, Павел, котрый вас привів до Христа, я вас обручив єдному мужу, так як невесту обручають. Обручив всіх вас, віруючих, єдному мужу Христу, як чистых девственных душами і серцем. Лим єдно переживаю, щобы змій хитростю свою, котрый обманув Єву, щобы й ваші умы не повредив, чим бы вы уклонилися од простоты во Христі». Ведь удивительна річ, што нині сатаністы проробили такі способы впливу на підсвідомість людей, што можуть быстро чоловіка перепрограмовати. І вчорашній нормальный чоловік ходив до церкви, вдруг, повіривши сатані, тратить всьо і стає безбожником і даже гонителем церкви. Што ж мы можеме сьогодні казати? Господи, убережи наші умы, щоб не повредилися чтенієм сьогосвітніх газет, журналів, інтернета. Ведь ото сатанінськоє всьо предлагає, як ото в магазині, всі продукты емульговані, непридатні до їды. Што то нездоровоє? А в якых пакетах розмальованых є.
Продукт сам нич не стоїть, а в тій коробці, што продають, так розмальовано, што чоловік волей-неволей купує оту нездорову їду. Но точно так і в сьому світі, так і сатанінські, язычеські ідеї і релігії, і релігійні організації файно запаковані таку красиву рекламу, а за ним обыкновенноє язычество і безбожіє. І ты, Божа Мати, на іконі котрої быв святый Меркурій, благослови, щоб молитвами і святої Катерины мы сподобилися в сьому світі тых благодатных чудес, коли силою Божою і мудростю Божою наші люди будуть держатися віры православної, канонічної, спасительної, маючи доброго наставника і благодатного отця духовного, блаженнішого митрополита Онуфрія, з добротными нашими архієреями, котрі твердо держать слово істины, то й мы, пребывая в єдинстві з канонічною церков'ю, по молитвам святого Меркурія і святої Катерины і наших святых, будеме й туй на землі, а ще й задінуть нас, додівати нас будуть, або угрожати нам будуть, або судити нас будуть. Не біймеся, бо сей світ іного не знає. А мы знаєме то, што открыв нам Господь по апостолу Павлу. Мы прийняли Духа Святого, котрый открыває перед нами і открыв перед нами тот путь, на котрый мы стали, бо лиш так, увидівши впереді пристань світлу, де нас чекає нагорода царства, мы всьо откидуєме, всьо переносиме, всякі напасти переносиме, гонітелів терпиме не випадково, бо знаєме, претерпівши всі напасти, мы й туй діти Божі, славні християни канонічної, спасительної, благодатної церкви, яку язичникы нині, навіть видім часть уніатів, назвали сектою. Наша церква для них секта, а уніаты лиш недавно з неї втікли. Мы зрозуміли, якым благодатством обладаєме. Мы й туй подлинні діти, гарантовано держимося на путі спасительному, а у вічности віруєме, вєдно зо святыми нашої церкви, і мы зможеме надіятися по милости Божій наслідувати Царство Божоє. Амінь.